Вилазь. Угу. Вітаю! Сьогодні буду готувати салат під назвою Містер Бін. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку беру миску, в якій буду замішувати салат. Додаю сухарики і майонез. Перемішаю. Тепер сюди додаю кукурузку, банку квасолі в томатному соці і разом із томатним соком. Вилазь. Угу. Кубиком наріжу яйця. Додаю до миски. І залишилося нарізати невеликий пучок зеленої цибулі. Додаю перчик, сіль, майонез і перемішую. Який смачний. Ось прикрасила я ще листям салату, який апетитний має вигляд салат. Це дуже смачно, рекомендую, повірте. Смачного!